Привіт! Це я, старі нові друзі. Дуже скучила за вами. Давно ми не бачились, і ви тим паче мене не бачили. Я трошки випала е, із життя е, в такий стан ходячої коми <laughs> увійшла, е, тому що переживання війни у кожного по-різному, в моєму випадку, ну, це таким чином відбулося. З чим я хочу з вами поділитися? Я вирішила виходити у соцмережі, тому пішла на навчання до Тараса Нестеренко. Чому пішла? Тому що я згадую, як тільки кажуть за соцмережі, кошти, гроші, допомога через соцмережі, згадую загадку, мені мама загадувала свій час. На російській мові. Как из монеты выжать воду? Відповідь. Брось монетку в автомат и получишь лимонад. Саме тому я пішла на навчання про соцмережу, щоб зрозуміти, як вижать відтуди кошти. Багато цікавого буде. Не судіть мене дуже строго. Починаємо все спочатку.